Новий матеріал, який вийшов Bloomberg, про найбільше перекидання там сил, резервів ворога з часів 22-го року, до чого я так, знаєш, скептично ставлюсь, тому що коли про це пишуть, мені завжди, знаєш, мене питають, я кажу, знаєте, і вчора, і позавчора, і місяць тому на фронті легко не було. І не було легко протистояти тій орді, яка там є, та все ж. Плани росіян на осінь. Що відомо, що знаєте, і чи дійсно буде спроба фінального штурму Покровська і загалом битва за Донбас?
Наступальні дії ворога практично по всій лінії фронту відбуваються, але коли ми говоримо про там фінальну битву, можливо, хтось уявляє собі знову рух колонами чи наступ по всьому фронту, коли переміщуються сотні тисяч. Ні, зараз це не так, це малі штурмові групи, і ворог промацує, де можуть бути слабші місця української оборони, ну і там намагається розвивати наступ. Сьогодні в Україні знаходиться, власне, на території України до 700 тисяч російського окупаційного корпусу, який включає в себе як бойовий компонент, так і сили забезпечення, Росгвардії і так далі. Це вже величезне угруповання. І коли ми говоримо про бойові дії, то вони ведуться по всій лінії фронту. Безумовно, будуть пробувати і в контексті можливих перемовин максимально підтримувати цей темп і наступальні активності, аж до, в тому числі, проведення і психологічних операцій ціною власної живої сили. Тому що коли цих прапороносців відправляють, як вже неодноразово зафіксовано, в сіру зону або намагатись обходити наші позиції з однією метою, коли два окупанти заходять до населеного пункту, їхнє завдання просто де-небудь розмістити прапор, показати, що ось начебто це під контролем Росії, сфотографуватися, а далі, в принципі, загинути. Ну, це така у них місія. І це зараз тактика, яку ворог активно використовує. Накопичування, формування нових підрозділів, звичайно, фіксується, збирається, доповідається, і про це знають і українське військово-політичне керівництво, і наші партнери.
Робив я певний матеріал про південь і багато інформації маю з дружніх підрозділів від побратимів, що росіяни пробують робити ці накати на Оріхів, пробують невеликими бронепіхотними групами рухатися. І президент загалом анонсував, що на півдні росіяни можуть розпочати нові наступальні дії. Для Запоріжжя які є сьогодні загрози і чи дійсно ворог буде пробувати вийти на цей рубіж Оріхів-Гуляйполе?
Південний фронт, Запорізький, Веремійський, Херсонський напрямки. Зараз там зосереджено близько 145 тисяч осіб, це понад 20% всього угруповання окупантів, і це значні сили. Втім, ми повинні розуміти, що, наприклад, в Донецькій області це до 260 тисяч і 37% усіх сил, що говорить про те, що основний акцент ворог і далі робить на бойових діях стосовно українського Донбасу. Але зрозуміло, що Запоріжжя, на превеликий жаль, також не має підстав розслаблятись, і насамперед загроза – це знову ж удари, терористичні ракети, ракетно-дрони, терористичні удари, ракетно-дронові атаки по українських містах, особливо прифронтових і тих, по яким ворог може більше досягнути і більше чим влучити. Тобто Запоріжжя, на жаль, Харків, на жаль, і ось цей терор цивільного населення – це та практика, яку ворог активно використовує.
Тут хочу твою думку почути, насправді. Вони це роблять по типовій історії, нібито схилити там цивільне населення, як я розумію, щоб підбурювати цивільне населення, щоб були якісь панічні настрої, протестні настрої, щоб вони там казали: ей, влада, давай йди на договорнічок. Але насправді, з того, що ми дивимося, такі криваві важкі удари по цивільних містах навпаки якось об'єднують українське суспільство. Чи це, можливо, моя думка як людини військової, яка на це дивиться в своїй бульбашці, чи, можливо, росіяни помиляються в вибору своєї стратегії залякування по цивільних?
Ні, це очевидно. Кожна така трагедія і кожен випадок вбивства, це саме вбивство навмисне цивільного населення, справді об'єднує українське суспільство і певною мірою стимулює і наших партнерів, тому що їм важко заплющувати очі на чергові злочини російських окупантів. Але логіка Орди, логіка імперії, логіка загарбників, вона ось така. Ну, тобто хтось же ж рахував і прогнозував, що рашистів мають зустрічати квітами в Україні, що українська армія не буде воювати, а розбіжиться, що військово-політичне керівництво втече кудись за кордон. Ну, вони ж такі плани будували, і за кілька днів вже мало бути все по-іншому. Тобто думати, що тут дуже швидко психологія зміниться, ні, вона не змінюється. Ну і зрештою дії самі за себе говорять.
І знаєш, тут розкажу таку штуку, вже, напевно, глядач Третьої світової, вже як мене бачить, знає, що я зараз буду розказувати про воєнну доктрину Герасимова. Хто не знає, це начальник Генштабу ЗС РФ. І, власне, те, що пан Андрій розповідає, це мова про його підхід до того, а як сьогодні має воювати Росія. І Росія так і воює, де на 100% бойових дій 30% підпадають під кінетичні дії, це дії в фізичному просторі, на морі, на суші, на суходолі, а 70% це те, що припадає на некінетичні дії. Це інформаційні операції, психологічні, кібератаки. Андрію, сьогодні це велика левова частка і нашої роботи.
і роботи по виявленню цих речей. Які сьогодні ресурси вкладає Росія саме в інформаційну боротьбу, психологічну пропаганду і в кібератаки? Чи дійсно вони слідкують і відповідають ось цій воєнній доктрині, і дійсно кожна їхня кінетична дія супроводжується кількома некінетичними?
Можливо, не кожна, але в цілому однозначно так. І ворог продовжує витрачати величезні ресурси на інформаційну війну, на кампанії з дезінформації, інформаційно-психологічні операції. Метою, якої є залежно від цільової аудиторії, це, відповідно, різні завдання. І спрямовані на населення України, дезорганізація, посіяти паніку, створення конфліктів між громадянським суспільством і владою, між військовими і населенням. І, власне, це зрозуміло. Назовні це спроба послабити проукраїнську коаліцію, послабити підтримку України, розсварити партнерів. І це також така складна гра. Це дуже дорого, це складно, це робота спецслужб, це викриття їхніх консерв, які там багато років на різних напрямках ховалися. Але це все одно себе умовно виправдовує, тому що інформаційна війна, якою б вона дорогою не була, вона дешевша, ніж війна на полі бою. Причому все одно дешевше в рази. І ворог з самого початку переоцінив свої можливості. Українське суспільство вистояло, втрималось, об'єдналося перед обличчям російської агресії. По сьогоднішній день глобальних здобутків у них в цьому немає. Але розслаблятись точно не варто. Там, де можна, ворог буде пролазити в найменші щілини, і ми бачимо, як це використовується і сьогодні.
Які на сьогоднішній день в рамках їхньої атаки на сході, ось те, що нам зараз цей новий осінній наступ анонсують, який, власне, вже, на мою думку, відбувається, які якраз для суспільства варто розуміти нові інформаційні атаки, в якому вони плані можуть бути, щоб люди підготувалися і розуміли, ага, тут треба обережніше реагувати на це, тому що тут може бути російська рука.
Коли будуть чергові масові вкиди на предмет катастрофічної ситуації, на предмет колосальних втрат, на предмет неготовності українців захищати власну країну, ну, завжди треба дивитись на джерела. В більшості випадків, і зараз оці всі панічні історії, це йде або від анонімних джерел, або від людей, які знаходяться за кордоном і давно вже, власне, і до України відношення прямого не мають. Хоча можуть називати себе досі якимись українськими експертами, політиками, блогерами і так далі. Лише верифіковані джерела, лише офіційні заяви або заяви людей з відкритими обличчями, які знаходяться тут з нами разом в Україні в цей складний час. Є місце для аналітики, є місце для критики, але воно все має бути аргументовано і спрямовано не проти України, а на посилення країни. Тобто верифікувати і довіряти лише надійним підтвердженим джерелам.